Всім привіт! Є в наявності свіжопригнана з Італії машинка Мазда сі ікс п'ять, дві тисячі шістнадцятий рік випуску, модельний сімнадцятий. З салону виїхала також в сімнадцятому, два і два дизель, автомат, пробіг двісті п'ятдесят вісім тисяч, все обслуговування на Мазді, є всі виписки. Останнє Т О проходило на пробізі двісті п'ятдесят п'ять тисяч в цьому році, в січні місяці. Без якихось серйозних дефектів по кузову. Хороша літня гума, замінені, до речі, тормозні диски. Вікна всі рідні, лобове також. Показую прибором. Косметично у нас перефарбований капот. сто п'ятдесят, сто двадцять, сто сім, сімдесят два, сто десять. Крило п'ятдесят один, п'ятдесят сім, сорок сім, п'ятдесят, сто два, сто два, сто три, п'ятдесят чотири, п'ятдесят, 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 сто вісімнадцять, сто вісімнадцять, сто двадцять, сорок шість, сорок п'ять, п'ятдесят три, п'ятдесят три, сорок шість, сорок шість. Гарний має вигляд по кузову. На звичайному тканинному практичному салоні. Сліпі зони в зеркалах є. Технічно в ідеальному стані, вона тільки після обслуговування. двісті п'ятдесят вісім пробігу, середній розхід шість і шість літра. Є двохзонний клімат, автомат, мультимедіа з навігацією. Все працює. Електроскладання дзеркал, мультикермо. Зараз ще покажу під капотом.
Все чисте, сухе, ніхто тут нічого не мив, двигун працює просто ідеально. Останнє Т О на двісті п'ятдесят п'ять тисяч. Також є всі виписки по попередніх сервісах. Ціна машини може бути п'ятнадцять тисяч доларів. Це не з ринку. Технічно вона без жодних проблем. Сертифікат буде в наявності. Кого цікавить, приїжджайте на огляд і забирайте. Дуже гарна ціна за це авто. Всім дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.